Вітаю вас, малята! Я знаю, що ви дуже любите пізньою порою спостерігати за нічним небом, відшукувати там місяць, зірки. А що робити, якщо погода пасмурна, небо вкрите хмарами і зірок не видно? Нам з вами дуже пощастило, адже у нашому місті, у Вінниці, є прекрасний планетарій, де можна спостерігати за зоряним небом будь-коли. Отож сьогодні я запрошую вас разом зі мною його й відвідати. Цю будівлю легко знайти у центральному парку міста Вінниці, прогулюючись його затишними алеями, адже такого купола важко не помітити. І саме наш Вінницький планетарій вважається одним із найкращих планетаріїв в Україні. Тут зорі стануть для вас ближчими, а безмежний всесвіт відкриє для нас свої таємниці. Тут можна милуватися зоряним небом і вдень, і за будь-якої погоди, відчути себе маленькими астронавтами, що досліджують Всесвіт. Ви можете перетворитися на справжніх досліджувачів космосу і дізнатися, що таке зоряний дощ, що таке затемнення місяця та сонця, поспостерігати за полярним сяйвом. А ще тут можна торкатися руками до макетів планет та космічних апаратів, а на величезному глобусі відшукати свою рідну країну – Україну. А де ще ви зможете побачити скафандр справжнього астронавта та сфотографуватися біля космічного корабля? А ось ще декілька цікавих фактів. Як ви гадаєте, якого кольору сонце? Ви скажете жовте чи оранжеве, але це не так. Сонце білого кольору, і це не планета, це зірка. І це найближча зірка до нашої планети Землі. А ще сонце випромінює тепло і світло, без якого б життя на нашій планеті не було б. Ой, а що це за кулька біля нашої планети? Ви знаєте, малята? Так, це супутник нашої планети Земля, який називається Місяць. За ним ми можемо спостерігати за гарної погоди навіть неозброєним оком. І це єдине небесне тіло, де побували люди, астронавти. Їх було дванадцять, і всі вони американці. Астронавти дослідили поверхню місяця і взяли зразки ґрунту для подальшого вивчення.
А ви помічали, що на нічному небі можна побачити не лише місяць та зорі, а навіть скупчення зір? Це сузір'я. Люди звернули увагу, що деякі з них дуже схожі на зображення предметів, тварин, міфічних героїв і почали давати їм назви. Знайдіть тут сузір'я лебідя. Знайшли? Так, ось воно. А разом з батьками звертали увагу, що на нічному небі дуже часто можна побачити ківш великої ведмедиці. В українців це сузір'я називали великим возом. Так, мені на віз теж більше схоже. А ще є дванадцять сузір'їв зодіаку. Ви під яким знаком зодіаку народилися? Я, наприклад, за знаком зодіаку рак. І моє сузір'я на небі виглядає ось так. Це клешні рака. А ось ці три зірки утворюють його хвіст. А ви зі своїми батьками дізнайтеся про свої сузір'я і про те, який вони мають вигляд на зоряному небі. Скільки ще цікавого та незбагненного таїть в собі космос. Запрошую я вас відвідати з батьками Вінницький планетарій, насолодіться незвичайним дійством. А коли побачите, як падає зірка, обов'язково загадайте бажання. Яка чудова екскурсія у нас з вами сьогодні вийшла! Я гадаю, що вам дуже хочеться повернутися назад у планетарій, але, дивлячись на погоду за вікном, мабуть, ви не зможете це зробити так швидко, як хотілося би. Але не засмучуйтесь, ми можемо зробити планетарій себе вдома. Не вірите? З легкістю! Для цього нам потрібно не так багато матеріалу. Що ж нам знадобиться? Порожня прозора скляна банка, кришечка для неї, зубочистка, фольга і також фломастер чи маркер. І м'яка підстилка. Це може бути навіть складений у декілька разів рушник. А у мене шматок пінопласту. Ось таку новорічну гірлянду. У мене на батарейках. Потрібно взяти шматок фольги, яка б обгорнула нашу банку від початку до кінця. Зайве я загну серединку. Приміряємо ще раз. Ще виріжу кружечок, яким закрию денце банки. Для цього просто прикладу кришечку і обведу її маркером.
Ось так. А тепер найцікавіше. Наносимо маркером чи фломастером зображення сузір'я, яке вам подобається, яке ви запам'ятали під час нашої екскурсії. Я хочу намалювати сузір'я рака. Адже саме під знаком зодіака рак я народилася. Ставимо крапочки, які потім з'єднуємо лініями. Ось так. Ви ж можете навіть придумати сузір'я, яких ще не існує. Але я гадаю, їх обов'язково далі відкриють астрономи. Намалюємо сузір'я лебедя. Три крапочки з'єднуємо згори донизу і малюємо крила. Є сузір'я під назвою пастух, але має вигляд воно повітряного змія. Отже, ставимо чотири крапочки. З'єднуючи їх, отримуємо ромб. І три крапочки донизу – це хвіст повітряного змія. А сузір'я – пастух. А як же без ковша великої ведмедиці? Ось ставимо чотири крапочки, з'єднуємо їх. Це ківш. І ще три крапочки в сторону – це хвіст великої ведмедиці. Ось так. Далі потрібно зубочисткою зробити дірочки у фользі на місці наших великих зірок, які утворюють це сузір'я. Це робиться дуже легко. Просто протикаємо фольгу. Зоряне небо зробимо просто хаотично, проколюючи де-не-де поверхню фольги. Не забудьте таким самим чином оформити круг, який є дном нашої баночки. Сузір'я утворюють яскраві зірки, тому і дірочки під них мають бути більші. Залишилося це все помістити всередину банки. Якщо у вас це не виходить, попросіть допомоги у батьків. Залишилося всередину розмістити нашу гірлянду. Вмикаємо її і закриваємо кришкою. Залишилося вимкнути світло і випробувати наш домашній планетарій. Погляньте, проекція зоряного неба у нас вдома. Мені здається, у нас все чудово вийшло. Тепер можна любуватися зірками у своїй кімнаті.
Ось так легко і просто можна створити планетарій в своїх оселях. Ми сьогодні з вами здійснили цікаву екскурсію і стали справжніми астрономами. Отож, я прощаюся з вами. До наступних зустрічей! Далі буде цікавіше!